Помахайте, вас знімають. Тільки не кажіть, що це. Що кажемо? Слава Україні!
Я виросла в російськомовній родині. Перейшла на українську після Майдану, бо зрозуміла, що розмовляти українською мовою – один з запобіжників проти російської агресії.
Поки ми говоримо з ними однією мовою, вони вважатимуть, що ми один народ.
Вони приводитимуть війська знову і знову, щоб визволити нас і приєднати до себе.
Наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація, і прямо заявляють: там, де є російська мова, там є російський інтерес.
Багато українців хотіли б розмовляти українською, та не мають для цього середовища. Телебачення переважно російськомовне, преса так само. І чинне законодавство не сприяє розвитку державної мови.
Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Війну за нашу мову.
Війну за нашу українськість.
Якщо ти не хочеш, щоб російські війська прийшли визволяти тебе і твоїх рідних, використовуй проти них свою наймогутнішу зброю.
Говори українською.
Переходь на українську.
Вимагай від влади рішучої політики на захист і підтримку української мови.
Пам'ятай, українська мова – це запорука нашого миру.
Українська мова – це наша безпека.